Біфрен – спокій за ясної голови.
Крістіна Решетник, турботлива хот-матуся, як її охрестили наші ЗМІ, у своєму інстаграмі здається винятково щасливою і усміхненою. І завжди примудряється бути такою і в оточенні їхніх з Гришею трьох дітей. Але в інтерв'ю ЖВЛ Крістіна дала волю усім своїм почуттям. Ми зустрілися з подружжям Решетників, щоб дізнатися, як вони живуть нині і як змінилося їхнє життя за цей рік. І спілкування це виявилося дуже емоційним. Що довело Крістіну до сліз? І невже сім'я Решетників знову чекає на поповнення?
Григорій Решетник – багатодітний батько та зразковий сім'янин, який із самого двадцять четвертого лютого перебуває в Україні та працює на інформаційному фронті. Але хейтери все одно знаходять, до чого б причепитися.
Бери трьох дітей, йдіть на передову.
Як родина знаменитості реагує на критику, а також чи правда, що решетники усиновлюють дитину?
Хочеться розставити крапки над «і».
І вони зроблять це просто зараз у ЖВЛ. Григорій Решетник родом з Миколаєва, міста, яке наразі нещадно бомблять російські загарбники.
Зруйнували Грішин університет, де він навчався.
Угу. Зруйнували е, цей Д К, де ми колись на сцені виступали. Ці кадри, і там просто ночами не спиш. Я час від часу просинаюся і не сплю ночами.
Угу. Навіть так.
<laughs>
Втратив телеведучий сон і тоді, коли в Миколаєві перебували його батьки-пенсіонери.
В який момент виїхали твої батьки?
О, батьки кілька тижнів були в Миколаєві. Тато не хотів їхати, а у мами такі нервові вже зриви починались. І я вів там спочатку дискусії з татом, а вже коли прилетіло, як то кажуть, на сусідню зупинку, ну там в, кіль- в кількаста метрах від будинку батьків, я просто сказав, треба е, вам евакуюватись, там домовився, чесно кажучи, ще одне життя прожив, мене так трошки мурахи по тілу.
Наразі мама й тато Решетника живуть в Івано-Франківську, поруч із батьками його дружини Крістіни. Деякий час там разом із дітьми була і його кохана. Тепер же вся родина Гріші знову у зборі в Києві.
Ти знаєш, аж прям так добре, коли ти спиш е, е, в своєму ліжку, це прям навіть під сиренами, навіть коли тобі потрібно постійно спускатися з дітьми, все одно, але вдома дім лікує.
Та за словами Крістіни, за цей час всі решетники, і дорослі, і малі, дуже змінилися, не лише внутрішньо, а й навіть зовні.
Виросли наші діти, дуже подорослішали. Ми самі, мені здається, я <laughs> ну, так, постарішала, постаршала, тому що ну, не, неможливо не пропускати постійно через себе ці всі емоції, що відбуваються в країні.
Не наговорюй, молода і красива. <laughs> Я погладшив.
<laughs> Це стрес.
Це все стрес.
Це все стреси.
Заїдали.
Так, але складно, складно переживати це все постійно, але тим не менш, ну, не потрібно, знаєш, падати духом, і в цьому я дякую, ну, Гріші, тому що він мене дуже підтримує весь цей час. Я не хочу нікуди ні їхати, я хочу бути тут, я хочу бути поруч з чоловіком.
У вас троє синів, і ви могли спокійно виїхати за кордон і можете і зараз, але я так розумію, що це, це для тебе, Грішо, принципове питання.
Мгм. Е, та, е, тому що, ну, як, е, по-пацанськи і взагалі по-чоловічому чоловіки мають залишатися в Україні. Я вважаю, що сім'я має триматися разом, як би складно не було, тому що, як показують і приклади шоу-бізнесових подружжя, дуже багато розлучень, дуже багато непорозумінь, тому сім'я має залишатися сім'єю, і ми вирішили бути разом.
І разом відмовилися від літніх канікул та поїздок за кордон на море. Кажуть, це не на часі.
Морально дуже складно, коли, ну, таке відбувається в Україні і десь відпочивати. Ми свідомо від цього відмовились.
Ви весь час перебуваєте в Україні, ви допомагаєте, а, але тим не менше все одно прилітає в соцмережах.
Ой, постійно.
Угу. Так?
А, от, от із останнього а, писали, що ваші діти занадто веселі на світлинах.
Угу. Я намагаюся не відповідати і не реагувати. У мене такий якийсь уже щит є. Але коли це вже, знаєш, переступають якусь межу, починають давити на дітей, там, навіть не на мене, а от на, на сім'ю.
Ні, ну мені теж кажуть, бери трьох дітей, йдіть на передову, бери чоловіків.
На передову це стандартно.
Так, так.
Да, це така
Ті,
Це, це,
класика з
хто... Да.
це було перше от питання, чому Гріша не воює, чому Гріша не на передовій.
дітьми вже. Так.
З приводу дітей я просто вже не стрималась, та я вже відповіла, тому що ем, я знаю, що дуже багато є підписників, які мені зразу почали писати: Христина, не зважайте, тому що ми дивимося ваші там пости, сторіс на ваших дітей, і це як віддушина, ми розуміємо, що життя продовжується. І ми не можемо всі сісти, плакати і ридати.
Хоча на сльози Крістіну деколи все одно пробиває. От і під час інтерв'ю мама, коли в неї запитали про її дітей на війні, не стримала емоцій.
Як е, сини все це переживають?
Наш старший син Іван, йому дев'ять років, він уже пішов в третій клас. Були навіть такі періоди, коли, ну, Іван бачив, що я там читаю новини, засмучуюсь, плачу, хоча я намагалась якось максимально не показувати ці всі такі якісь емоції. І він мене питав: мам, що сталося? І я кажу: син, та читаю новини. Він каже: мам, та не переживай, все буде класно. Ну,
О, що ти переживаєш? Все буде класно.
тепер ти мене... Зайка, воно само.
Я не планувала, щоб так було.
Родина Григорія неодноразово говорила про те, що на трьох спадкоємцях вони зупинятися не збираються, а війна змусила подружжя замислитися ще й про усиновлення.
В березні місяці, я пам'ятаю, побачила фото і відео, як евакуювали дітей зі Сходу, з півдня, з Харкова також там були дітки малесенькі, де їх перевозили в, на автобусах. І от я пам'ятаю це відео просто до сліз, коли їх отак от багато просто штабелями поста-, поклали.
Крістіна відшукала, куди саме повезли цих діток, і решетники поїхали до них на Закарпаття з гуманітарною місією.
Mm.
Ти береш цих малюків, коли ти бачиш, вони всі в колясочках, вони підбігають, вони всі, і вони так хочуть ласки, любові.
А вони підбігають і вони так хочуть любові.
Ми... Я кажу, ти готовий, якщо е, ну, от взяти е, четверту дитинку, якщо б це була всиновлена? От я би хотіла дуже.
Можливо, не лише четверту, можна і п'яту. У нас хлопці хочуть, у них своє замовлення. Хлопчик, дівчинка, дівчинка, хлопчик, у них такі мікси.
Тут троє дівчаток вже вже було.
Ми вважаємо, що під час війни обов'язок кожної родини думати про всиновлення. Душа розривається, хочеться одразу всім допомогти, але всиновлення – це дуже відповідальна річ.
З хлопцями вже якось говорили зі своїми? Чи взагалі обговорювали цю тему, тему всиновлення? Чи поки
Не піднімаємо, то ми, знаючи наших хлопців, вони рішення наше остаточне, та, і вони просто заберуть одразу всіх.
Не піднімав. Це повинно вже бути рішення таке правильне наше, да.
Ми, коли це можна буде за законом, тоді вже можна ґрунтовно думати.
після перемоги?
Після перемоги.
Що ще обов'язково зробити після перемоги?
А ми обов'язково, дай Бог, всі наші друзі, знайомі, рідні, всі з'їдуться вже якось в Київ, там, будуть ближче до нас, ми всіх зберемо за таким величезним столом, де буде сидіти е, сімдесят-сто людей, рідних, близьких і друзів, і ми будемо святкувати нашу перемогу.
Сподіваємося, за цей стіл запросять і Ж В Л, адже нам точно буде що обговорити.